Усе наше життя – це гра, але в деякі ігри ліпше не грати. Актори, режисери чи просто техперсонал, які мали стосунки до містичних сюжетів кінострічок, розраховуються за це в реальному житті. Знаменитий радянський фільм «Чародії», здавалось, цілковито безвинно зобразив чаклунство. Та все ж зачепив декого. Що дивно, не відьмаків, а тих, хто літає вище. Під час знімань в Суздалі, коли Іван мав проходити крізь стіни, знімальна група чекала на зоряну ніч. І щойно розпочалася робота, як у небі з'явився справжнє НЛО. Бачили всі, щоправда, зняти не вдалося. Камера була дуже важкою. Поки підняли, встигли зафіксувати лише двійко секунд зникнення об'єкта. Факт був, ніхто не постраждав. Однак цей випадок радше виняток. Чого не скажеш про знімання сучасного фільму «Нічна варта». Більшість акторів довго вагалися, перш ніж зіграти потойбічні сили. Дехто навіть просив дозвіл у душпастера, але містичні події все одно не оминули. Олексій Маклаков, він же водій Семен, щодня дзвонив матері, яка була цілковито здоровою. Після того, як телефон не відповідав 2 дні, схвильований актор поїхав додому і дізнався, що мати померла від інсульту. Це була тяжка втрата для Олексія. А після роботи у денній варті самого актора ушпиталили з мікроінфарктом. Зніматися в таких картинах він відмовляється. Сталася трагедія і в Костянтина Хабенського. Коли знімався, від раку помер батько Юрій Антонович. Крім того, помер батько і в одного із продюсерів фільму Олексія Кублицького. Не стало і Юрія Айзеншпіса, продюсера Діми Білана, який грав у «Варті темного». Марія Порошина, вона ж ворожка Світлана, у «Нічній варті» вперше за всі свої знімання зазнала тяжкої травми ноги. Жанна Фріске розірвала відносини із бізнесменом Іллею. Чи не забагато негативних подій сталося за такий короткий час? Можливо, таємничі сили були незадоволені, що їх потурбували. Але ж хто зізнається, що це справді містика? Ми не говоримо про те, чого не можемо пояснити. Обидві варти за своєю містичністю майже наздогнали постановки «Майстра та Маргарити». Під час кожної репетиції дивні речі відбувалися не тільки з акторами, а й з реквізитом. Коли Роман Віктюк почав ставити «Майстра та Маргариту», то на початку репетиції на 2 години застряг у ліфті, який ніколи не ламався. Потім на сцену театру ринув потік води, спрацювала пожежна система, але вогню і навіть диму ніде не було. Актор, котрий грав Воланда, вперше в житті втратив голос, а в інших постійно зникали тексти ролей. Після всіх цих неприємностей Роман Григорович придбав амулет – персня Версаче, який нібито захищає від таємних сил. І хай як дивно, той йому допоміг.
Віктор Авилов грав Воланда у виставі за радянських часів. Під час гастролей в Берліні йому раптом стає зле. Він потрапляє до лікарні, де переживає аж дві клінічні смерті. Через кілька років Авілов відходить у ліпший світ через рак. Після сучасного серіалу «Майстер і Маргарита» головна акторка Ганна Ковальчук розлучилася з чоловіком, але всіляко заперечує містичний вплив на це. Проте через кепську славу роману багато акторів просто відмовляються від ролей. Режисери не розмовляють про прикрощі на знімальному майданчикові. А першої радянської екранізації булгаковського роману з Анастасією Вертинською в головній ролі глядачі взагалі не побачили. Сам роман вийшов друком лише через 44 роки після написання. Мабуть, Булгаков підозрював, що його рукопис небезпечний. Загадкові події під час створення фільмів відбуваються і за кадром. Того самого дня, коли в паризькому Луврі почали знімати «Код да Вінчі», в Національній галереї Лондона просвітили інфрачервоним променем «Мадонну в скелях» Леонарда. Але ж який був подив, коли за полотном побачили ще одну картину – уклінної діви з простягнутою рукою. Таку саму картину побачили герої стрічки. То що ж виходить? Браун мав рацію? Код да Вінчі існує? Чергові негаразди заскочили Костянтина Хабенського під час останніх кінознімань трилера «Домовий». Хабенський зіграв письменника, який втратив дружину. Та після виходу фільму реальна дружина актора потрапляє в реанімацію і помирає від раку, ледь встигши народити йому сина. Аж мурашки спиною. Адже і в «Нічній варті» герой Хабенського насилає прокляття на свою вагітну супутницю життя. Вона дивом народжує і залишає йому сина. InfoШОК попереджає: ігри з містикою шкодять вашому здоров'ю.